Чи є певні особливості проведення обшуку в адвоката, який перебуває в трудових відносинах на підприємстві?
Так, дійсно, є такі особливості, і вони полягають в тому, що все ж таки особа, яка має статус адвоката, перебуває в трудових відносинах з підприємством, тобто на посаді штатного юриста, повинен в, в першу чергу внести відомості до Єдиного реєстру адвокатів України щодо свого місцезнаходження, щодо місцезнаходження свого робочого місця в даному підприємстві за певною адресою, на певному поверсі, в певній кімнаті. В тому числі необхідно такому адвокату розмежувати своє робоче місце від інших робочих місць, інших працівників даного підприємства. Тобто розмежування може бути табличка на дверях, може бути якась певна вивіска, може бути наявність візиток на робочому столі, наявність наліпок на а, робочому місці адвоката, де буде підтверджено і відокремлено, що тут зберігається адвокатська таємниця. І в такому випадку, якщо до вас прийдуть на підприємство з обшуком і побачать, що є відокремлене робоче місце адвоката, то слідчий, прокурор або детектив буде відповідально відноситись до прийняття рішень щодо огляду або обшуку такого робочого місця.